Підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всілякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Що Бог спарував, те назавжди. Людина до цього дотику не має. Це Божа робота. Реакція учнів на ці слова Христа про те, що Божий шлюб в задумі Його – це раз і назавжди, це невідмінно. Вони йому кажуть наступне. Коли ж справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. Краще я залишуся сам. Шлюб в такому випадку не для мене. Шлюб – це не моя ідея, мені не підходить. А він їм відказав. Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Сьогодні на нашому служінні є двоє людей, які від самого його початку стежать за перебігом служіння, стежать, що від, відбувається, але вдягнуті якось то трошки більш парадово, ніж ви, я і ми разом взяті. І це ті люди, про якого, про яких, як я вірю, і ми зараз в цьому переконаємося, сказано тут. Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Сьогодні серед нас ті, кому дано. Сьогодні особливий день в житті Анни і Олександра. Ми будемо вітати їх із вступом в їхнє подружнє життя і будемо благословляти їх на це. Отже, Анна і Олександр, послухайте мене, ще поки сидіть. Е, як пастор, я маю місію в тому, щоб просто поблагословити вас на спільне життя подружнє, яким ви будете жити від сьогоднішнього дня. Але я можу зробити це як служитель церкви тільки в тому випадку, якщо три умови Божого щасливого шлюбу вами будуть дотримуватись. І ви дасте на це обітницю. Перша умова, про яку каже тут Ісус, вона звучить так. Залишить чоловік батька і матір. Ви залишаєте батьківський дім. Ви створюєте нову одиницю. Друга умова – ви пристанете один одному. Дуже цікаве слово. Але не в тому контексті, що ти пристав, знаєте, а приліпиться, приклеїться, стануть одним. Життя, яке ви живете нерозлучно, не уявляючи його один без одного. І третя умова, яка настільки обурила учнів Ісуса Христа, що вони ж сказали, на що воно нам треба, краще уже сам, шлюб не для мене, це раз і назавжди. Якщо ви готові бути повінчаними на таких умовах, прошу стати біля мене на знак згоди.
Е, Сашко, Ганна, я так розумію, що так, так?
Так. Так.
Прекрасно. Тоді, знаєте, як останній шанс передумати декілька слів наставлення. Знаю, що Володя з вами проводив цей час спілкування до шлюбу. Але зараз буде особливих кілька слів. Можливо, ви ще скажете, та шлюб не для мене, на що воно треба мені. Отже, я не знаю, чому ви, але переважна більшість людей вступають в шлюб для того, щоб бути щасливими. Правда? Ну, я ще не зустрічав людей, які отак придумали собі, я зараз вступлю в шлюб і буду нещасним. Буду страждати, мучитися, правда? Ну, якось не, не, не цікаво воно звучить. І тоді можна сказати, шлюб не для мене. Але факт залишається фактом в тому, що якось так виглядає, що одні такі стають ось такими щасливими і проживають своє довге подружнє життя в радості, а інші такі страждають і мучаться, хоч вони не для того одружувались. Чому так? В чому причина такої от різниці? Ну що, просто зірки зійшлись для одних? Чому у одних виходить, в других ні? Що, може, пощастило? Головна ідея, про яку Ісус говорить в цьому тексті, що аж учні вибухнули, вона полягає в тому, що насправді автором ідеї шлюбу є Бог. Творцем цієї ідеї, цього задуму, він є автор. І це означає, що в нього є концепція, як цей шлюб буде щасливим. Але люди, вступаючи в шлюб, мають свої. І дуже часто це контрверсії. Є величезна розбіжність в тому, що містить під собою це розуміння Боже і людське. І от в цьому тексті Ісус подає одну дуже важливу різницю в тому, і я би хотів нагадати вам свою фразу, і я вас, ну, практично трошечки підставив цією фразою. Ніхто не одружується, щоб бути нещасним. Ніхто не одружується, щоб страждати і мучитись. І ви в тому числі. Але Божа концепція шлюбу відрізняється від людської в тому, що людська звучить ось як. Я одружуюсь, щоб стати щасливим. Це нормальна, природна людська концепція. Сашко одружується з Ганною, щоб стати щасливим. Ганна виходить за Сашка, щоб стати щасливою. І це людська, нормальна, природна концепція шлюбу. Я одружуюсь, щоб стати щасливим. Хтось уже за голову взявся, пастор, тільки не кажіть, що Божа концепція, я одружуюсь, щоб стати нещасним. Ні-ні, трошки не так, не та контрверсія. Божа звучить так: я одружуюсь для того, щоб зробити щасливою тебе. Я виходжу заміж, щоб зроби, зробити щасливим тебе за мій рахунок. І в цьому величезна різниця, друзі мої. В цьому величезна різниця.
Навіть подумайте, як ми, люди, називаємо е, свого, е, свого партнера по шлюбу. Я знайшов собі супутника життя. Супутник. Я планета, і в мене є супутник, знаєте. Мій. Так ми говоримо. І от коли Ісус говорив про це, що Він є автором ідеї шлюбу, учні аж ось так відреагували. І от показово, що Ісус не сперечається. Ісус, який говорить ці слова, які викликають таку реакцію, він ніяким чином не сперечається, не починає говорити: слухайте, ви мене неправильно зрозуміли, я вам зараз все поясню, не спішіть робити висновки. Він е, ще якось там не пояснює, він просто каже: ви дуже правильно все зрозуміли. От ви молодці, учні, ви молодці, ви схопили саму суть. Але є ті, кому ця Божа ідея просто не підходить. Вони будуть будувати своє життя, вони будуть будувати свої якісь концепти, вони будуть будувати свої принципи, але є ті, кому це дано. Хто вмістять ці речі, хто зрозумів, що Божий концепт – це я одружуюсь чи я виходжу заміж, щоб зробити когось щасливим. Уявіть собі сім'ю, де двоє так думають, де цією ідеєю перехоплені обидва. Уявіть собі, е, я, я вже починаю уявляти собі, от просто так дві сім'ї. Одна, вона озброїлася людською природною концепт, концептом чи визначенням шлюбу, чи ідеєю. Я стану щасливим. Я знайду собі таку дівчину, як Ганна, одружуся з нею і буду щасливим. Або от я собі такого хлопця, як Сашко, знайду, буду щасливим. Все. Оце одна сім'я. І ось є друга, яка виходить заміж чи одружується, щоб допомогти стати щасливим комусь. От просто уявіть собі на хвилинку їхні будні, їхні побутові ситуації, друзі. От, ну, різні. От, я вже, я вже буквально сьогодні ось, вже бачу, як появляються якісь змагання в їхній сім'ї. Тільки в одній і в першій це змагання за мої права, за моє щастя, за мій комфорт. Уявіть собі, як от відбувається в них, що, що відбувається в них, коли, наприклад, плани на вечір у них не співпадають. В тебе були свої, в тебе свої. І от дві сім'ї, як вони реагують на таку ситуацію, от яким чином? Або ваші бажання щодо того, якою буде вечеря, чи в який ресторан піти на вечерю, вони не співпадають. Я вже мовчу про те, як називати ваших дітей, чи де ви будете жити, і інші концепти, вони не співпадають. Уявіть собі ситуацію в такій сім'ї. Або ви повернулися додому після важкого робочого дня, вмостилися вже на кріслах, понакривалися пледами, дивитеся свій серіал, чи що, що ви там дивитеся. Ну, да, ви Біблію читаєте, правильно. І от ви так вже з задоволенням читаєте Біблію, і раптом ви обидва там чуєте, що хтось дзвонить в двері. Хто буде вставати? Хто буде відкривати?
Хто останній робив? Так? Або в холодильнику залишилось щось одне, що ви обидва любите, але маленьке і останнє. І це означає, що зранку хтось піде на роботу голодним. Хто? Хто? І я вже бачу, як починається діалог, чи змагання розгортається навіть. Але їх зміст у цих двох сім'ях протилежно різний. В першій це змагання за свої права, комфорт, задоволення. Я вже це робив, скільки раз буду я робити, давай вже ти. Чи там навпаки. В іншій це змагання за можливість пожертвувати своїми правами, комфортом чи задоволенням. І, друзі мої, ось такі змагання за власне щастя, свої особисті права, вони стають частиною кожної сім'ї і проникають буквально у всі сфери, в побут, найчастіше в побут. І саме тоді найдрібніші речі, які зі сторони здаються такими дрібними, вони раптом стають такими, що здається, якщо я вже ну, тут уступлю, от що вже ось тут, то все, катастрофа. У відпочинок, де і як, яким способом відпочивати, виховання дітей, різне розуміння, догляд за дітьми, сімейний бюджет, інтимні стосунки. Практично кожна значима частинка сімейного життя тоді перетворюється на поле битви. Або за свої права і щастя, і комфорт, або за права щастя свого партнера по шлюбу. От я часто питаю молодих людей і наважу собі задати вам нескромне питання. Ви вже колись казали один одному, що ви любите один одного?
Так, чесно.
Чесно? І от коли я питаю про це молодих людей, я часто перепитую, а що от ви маєте на увазі під цим? І знаєте, що я розумію? Як казав один равин, каже, ти любиш рибу? Так. Слухай, каже, якби ти любив би рибу, ти би купив їй акваріум, ти би доглядав за нею, або пустив би її в річку, а ти любиш їсти рибу, ти любиш себе за рахунок цієї риби. От десь приблизно так я уявляю, що часто молоді люди кажуть один одному і мають на увазі, коли говорять, от, от, от я тебе люблю. Дуже часто я просто дуже люблю свої відчуття поруч з тобою. Як, як на крилах поруч з тобою. Мені важко, коли я не поруч з тобою. Це просто жах якийсь. Не хочу бути не поруч. І е, я ж кажу, ти чуєш, що ти кажеш, друже? Насправді це звучить так. Я люблю себе поруч з тобою. Я люблю свої відчуття поруч з тобою. Я ненавиджу свої відчуття без тебе. Це хороша річ, і це класно. Але не це мається на увазі під концептом Божої любові, тому що це завжди жертва. І сьогодні ми святкували цю жертву в спомені. Я хочу, щоб ви максимально чесно вирішили для себе сьогодні, перед тим, як це от так прозвучить з ваших вуст, що воно означає? Як ви уявляєте собі власне сімейне життя? Це гонитва за своїм комфортом, щастям і правами?
Чи як можливість зробити щасливим когось? Тому що якщо це друге правильне, так, то це коштує недешево. Якщо це друге, це ой, яке дороге задоволення. Але це те задоволення, за яке варто заплатити, воно того варте. Нещодавно, їдучи в автомобілі, я почув пісню сучасного виконавця українського Шумея, і в цій пісні він е, задає своїй подрузі такі слова, такі слова. Ви знаєте, мене аж пройняло дуже по-серйозному. Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто бути несивою, тоді я спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою? Мене так це пройняло. Коли пройшли роки, він каже, коли пройшли роки. І я озираюсь назад на наш шлюб, і ми вже не молоді, ми вже сиві. І я озираюсь на ці роки, і я не задаю собі питання, чи вийшло в мене стати щасливим за твій рахунок. Я задаю тобі питання, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою? Я, слухайте, не міг дотерпіти, поки приїхати додому, і задав це питання своїй Наталі. Поки задавав, заплакав. Не стримався. Ну тому що, друзі, це на сто мільйонів питання. Це питання всього життя. Я не аналізую наш шлюб, чи я зміг задовольнити всі свої бажання і потреби за рахунок неї. Я питаюся, а вона побачила, що та ти не переживай, я хеппі, все нормально, все добре. Все добре. Тому що це дуже правильне запитання. Чи змогла ти стати щасливою поруч зі мною? Чи зміг ти бути щасливим поруч зі мною? Але це неможливо досягнути, якщо все своє життя, я просто, все моє життя – це просто боротьба за мої права. Я маю право. Я розумію, що саме по тій причині, що Бог колись в нашому сімейному житті, в моєму, оцей концепт наш, я буду щасливим, поміняв на його, я зроблю щасливим когось. Сьогодні ми живемо частинкою неба на цій землі. Я цитую Брюса Вілкінсона в його е, в чудовому відеокурсі «Біблійний портрет подружжя», де він каже, от з цього дня, коли ви станете однією сім'єю, будете жити от спільним життям під одним дахом, ваше життя перетвориться або на частинку неба, або на частинку пекла. Це те, з чого ми почали. І я дякую, що ми можемо жити в частинці неба, тому що ми зрозуміли його концепт. І я бачив це тисячі разів, тисячі разів. Коли люди міняли цю концепцію, я буду щасливим за чийсь рахунок, на Божу, я зроблю щасливим когось, і Бог робив щасливими їхнє життя. Коли обидва змагалися за те, хто кого більше зробить щасливим. Ну, я собі уявляю ці змагання. Сім'ю, де двоє думають і чинять так, ніколи не обміне щастя від Бога. І по цій причині в одних вийшло, а в інших ні. Тому Анна і Сашко, погляньте один на одного зараз. І так десь за мною подумки вирішіть для себе, щоби сказати і зробити. Я хочу зробити тебе щасливим, тебе щасливою. Давай побудуємо нашу сім'ю так. Зробимо. Тоді хочу задати спочатку, Олександре, тобі цих три простих питання як лідеру і священнику цієї майбутньої сім'ї. Дорогий брат Олександр, чи з доброї волі ти бажаєш, щоб сестра Анна стала твоєю дружиною і жила з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Богом?
Так.
Чи обіцяєш любити, шанувати і берегти її у всі дні вашого спільного подружнього життя?
Обіцяю.
Чи готовий ти бути вірним і відданим чоловіком для неї і тільки для неї, в дні радості і смутку, в бідності і в достатку, в здоров'ї і в хворобі, як велить Господь, аж доки смерть не розлучить вас, або доки Господь Ісус не прийде за своєю церквою?
Так, обіцяю.
Ну, дуже впевнено. Дорога сестра Ганна, чи з доброї волі ти бажаєш, щоб брат Олександр став твоїм чоловіком і проживав з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Богом?
Так.
Чи обіцяєш любити його, коритися йому, шанувати та берегти його у всі дні вашого спільного подружнього життя?
Так, обіцяю.
Чи готова ти бути вірною та відданою дружиною для нього і тільки для нього в дні радості і смутку, в достатку і в бідності, в здоров'ї і в хворобі, як і велить Господь, аж доки смерть не розлучить вас, або поки Господь не прийде за своєю церквою?
Так.
Не менш впевнено. Але ви знаєте, є серед нас тут той, про кого ми щойно співали, ти тут, і долину плачу я пройду з тобою. Слухайте, але ми ж з ним проходимо не тільки долину плачу. Ми з ним проходимо і долини радості. І він має ось підстави, він має повноваження і має силу, щоб допомогти оце так вам втілити в життя, зробити його сильним. І я би хотів, щоб ви дали один одному, повторюючи за мною ще одну обітницю тепер, Ганна, починаючи з тебе. Але для цього вже візьміться за ручки, подивіться нарешті один на одного. І як ти називаєш його, коли там любиш, чи він догодив, скажи це. Скажи просто тільки слово і все.
Ну, дорогий там, хто він тобі?
Сашко,
Сашко, я вгадав. Я завжди любитиму тебе.
я завжди любитиму тебе.
Буду вірною і турботливою дружиною.
Буду вірною турботливою дружиною.
Тому що на першому місці в моєму житті
Тому що на першому місці в моєму житті і на троні мого серця буде Господь Ісус.
і на троні мого серця буде Господь Ісус. Дорога Ганна,
Дорога Ганна,
я завжди любитиму тебе,
я завжди любитиму тебе, турбуватимусь про тебе.
турбуватимусь про тебе, буду ніжним і вірним чоловіком,
Буду ніжним і вірним чоловіком,
тому що на першому місці в моєму житті
тому що на першому місці у моєму житті і на троні мого серця буде Господь Ісус.
і на троні мого серця буде Господь Ісус. І зараз хороший час ствердити це на молитвою. Давайте скажемо це йому. Ставайте на коліна сюди.
Господи Боже, дякую Тобі за цей день, за те, що ми нарешті тут, Господі, що Ти благословив цей день. Благослови, будь ласка, наш шлюб. Господи, щоб Ти був на першому місці, щоб, Господи, щоб я була вірною дружиною, мудрою дружиною для чоловіка, Господи. Амінь.
Так, Господи.
Святий Господь, мій батько, Господи, я перед Тобою зараз, Господи, і Ти будеш бачити все моє життя і наше життя з Анною поруч, Господи. Я знаю, Господи, що Ти в житті Ганни, її сім'ї творив великі чудеса і твориш, Господи. Ти благословив цей рід, Господи, так само благословив мене, запалав наші серця, щоб ми були в Твоєму царстві, в Твоєму домі, перед Твоїм народом, Боже. Що не, Господи, я даю величезну обітницю, Господи, служити Ганні, любити її, бути сім'єю, Господи. Господи, спостерігай за цим, оберігай мене, дай мені мужності, сили, чесності, всіх чеснот, Господи, які тільки є, в благодаті Твоїй, в Духі Твоєму Святому, щоб я це зробив, Господи. Багато людей мене, може, не побачать в житті, але, Господи, я хочу, щоб це були не просто слова, а щоб Ти могутньо поблагословив мене зараз, Господи, і Аню разом, щоб ми діяли як одне ціле, як команда, як сім'я, Господи, щоб ми змогли відтворити те, що, Господи, Ти дав нам наше серця, Господи, цей задум, це покликання, щоб ми служили, Господи. Я відчуваю, Господи, що Ти даєш нам мрію, Господи, Ти даш все, щоб ми її здійснили, Господи. Поблагослови наш рід, Господи, поєднай нас, Господи, і не дай, Господи, ворогу нас знищити, Господи. Господи, дай мені, Господи, Твоє благословіння. Амінь.
Амінь. Небесний Отче, я дуже дякую Тобі за цих двох молодих людей. І сьогодні ми підносимо на крилах молитви їх до Тебе, до Твого престолу благодаті. Дякуємо, що в свій час Ти дозволив їм зустріти один одного, запалив серця любові один до одного. Дякуємо, що вони це роблять, будучи Твоїми дітьми. Дякуємо Тобі за Твої обітниці, які є на них сьогодні.
Молюся, Батько Небесний, щоб Твоя присутність супроводжувала їх кожного дня в цьому непростому шляху, шляху слідування за Тобою разом, один з одним, будуючи цю сім'ю. Я молюсь, щоб, дивлячись на їхні стосунки, на їхнє життя, на те, як вони долають трудності, те, як вони проходять радості, люди бачили у них відображення стосунків Ісуса Христа і Його церкви. Господи, Батько, благослови цей дім, благословляючи Твоїм достатком, Твоїм миром, Твоєю повсякденною присутністю, здоровими, щасливими стосунками, діточками. Нехай все буде у них для слави Твоєї, прослався через них могутньо. Віддаємо їх в Твої руки. Просимо, щоб справді Ти був на троні серця кожного з них, і це наближало їх і один до одного теж. Благослови їх, веди їх, захищай, просимо в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Амінь.
Амінь.
Вставайте. Теж дуже хороший момент, момент, коли ви даєте один одному ще одну обітницю. Сашко, знову почнемо з тебе. Пам'ятаєш, ти маєш її взяти, кільце, а не своє. Не повторяй мою помилку. І перед тим, як надягнути, скажи: дорога Ганна,
Дорога Ганна,
я дарую тобі це кільце
я дарую тобі це кільце на знак того, що буду виконувати всі складені мною обітниці.
на знак того, що буду виконувати всі складені мною обітниці. Вдягни. Командна робота. Є? Покажи. Добре. Тепер ти. Дорогий Сашко,
Дорогий Сашко,
я дарую тобі це кільце на знак того, що буду виконувати всі складені мною обітниці.
я дарую тобі це кільце на знак того, що буду виконувати всі складені мною обітниці.
Вдягни. А тепер, друзі мої, ось що зробимо на завершення. Перед тим, як оголосити вас подружжям. Впродовж цієї церемонії шлюбу у нас горіли дві свічечки, які в нас представляють от вас ваше життя один без одного, ваше холостяцьке життя. Я хочу, щоб ви взяли ці свічки і запалили одну, яка буде тепер представляти ваше спільне життя. Нехай цих два вогника запалять один. Зробіть це, будь ласка. Обережно, так, почекайте, щоб воно розгорілось. Так ще поки що не впевнено. Але вже горить. Зараз почекай.
Горить? Тепер загасіть ваше окреме один від одного життя. І дайте мені ваші руки, які мають вже на собі кільця, так, щоб їх було видно. Коли Господь Ісус говорив оце навчання учням, Він сказав, тому то немає вже двох, але одне ціле. Як можна розрізнити цих, розділити цих, цей вогонь на два окремих? Неможливо. Ось так дивиться на них зараз Господь. Немає двох, а одне ціле. Тож, що Бог поєднав, людина нехай не розлучує. Людина нехай не розлучує. Шлюб не для мене. Шлюб для неї, для нього. Наданою мені владою, церквою і Богом проголошую Ганну і Олександра законним подружжям. Давайте привітаємо їх. Я дозволяю вам, дорога парочка, вітаючи один одного, звершити перший подружній і привселюдний поцілунок.